Можливо, і важко з погляду, там, скажімо, мешканців Галичини. Я в цьому пересвідчився ось нещодавно, коли прибула до нас в гості Ірина Фаріон. В принципі, те, що для нас здавалось би, ну, нормальним процесом, да, там, сутички там такі, то для неї це був шок просто. Тобто вона реально, ну, не очікувала такого, і, і для неї це було в диковинку. Я чудово пам'ятаю там і, і третій, і четвертий, і п'ятий, і шостий рік. Я тоді був в нашій Україні, тобто я так, і якщо порівнюю, то думаю, що тоді було важче. Все ж таки. Бо тоді якась така лють була незрозуміла, на все це помаранчеве. І то зараз нас, в принципі, ну, можливо, народ дорослішає і більш стає розумним. І, ну, нас, в принципі, сприймають доволі спокійно. Горлівка цікаве місто, і тому там, мабуть, простіше ось все це вибудовувати. Якщо брати дані по українських школах, так, там класах, школах, то в Горлівці десь відсотків вісімдесят, а то й більше шкіл або класів з українською мовою навчання. В Донецьку, в Донецьку цей показник не дотягує і до п'ятдесяти, там щось там до тридцять чимось, здається, відсотків. Головне, як ти сам себе позиціонуєш. Тобто, якщо ти вважаєш, що ти українець, тобі подобається українська культура, українська історія, українська мова. Ми чудово розуміємо всю складність ситуації на Донбасі, і тому казати, що головне для нас мова, так, це визначальний чинник, але ми не робимо на цьому якогось там, якогось фетишу з цього. Життя кожного українця тим так чи інакше, але залежить від того, які рішення будуть прийняті тої ж Верховної Ради, Радою, які Закони ветує чи підпише президент. Тобто все залежить від... І щоб почувати себе спокійним за майбутнє, впевненим в майбутньому і вільним в прямому сенсі цього слова. Тобто треба, свободу треба виборювати. Свободу для себе, для своїх рідних, для близьких, для народу, для нації. Звичайно, що її треба виборювати, за неї треба боротися. Вся наша історія України цьому свідчить. Тому політикою треба займатися. А якщо вважати, що від мене залежить лише раз там, на чотири чи п'ять років прийти і проголосувати, ну, це не є правильним. Весь час цікавився політикою. Але так склалося, що в дев'яностих, середини дев'яностих, там почав займатися бізнесом і якось так відійшов. Але в дві тисячі четвертому питання постало гостро, тобто Ющенко, Янукович. Тобто я приклав максимум сил, щоб вибори відбулися чесно, прозоро. Якщо я вже вирішив, то мама так спочатку бідкалася. От. Ну, зараз нормально сприймають. Звичайно, що економічна освіта, вона допомагає в житті. Я, я наприклад, дуже чудово бачу ті процеси, які є, є в державі, та можу аналізувати і, і прораховувати щось наперед. Тобто, звичайно, воно допомагає. В усіх успішних країнах, ну, президентами, очільниками там уряду чи, чи країни є справжні націоналісти за духом. Тобто, і, і навіть той же самий Путін – це, ну, насправді російський націоналіст. Він робить все для того, щоб, так, скажімо, штампом для блага Росії. Сказати, що у нас Янукович це робить для блага України, я не можу. І точно так же і Меркель, і той же Обама, там, ну, будь-кого взяти. Кожен на чолі держави має робити все для того, щоб його країна процвітала. А те, що робиться зараз у нас, ну, я перепрошую. Тому Україну треба любити, знати її історію, її культуру.
Націоналіст – це просто дієвий патріот, тобто патріот, який просто, ну, вірніше, не просто любить цю країну, а робить все для того, щоб його країна, його нація стала більш розвинутою, впливовою. Бо, скажімо, не можна любити Україну там десь з Америки там, чи з Канади і теж бути патріотом України. Насправді герой – це той, хто живе в народній пам'яті. Я не знаю, чи є там, скажімо, той же самий Че Гевара там героєм Куби там, з якоюсь відзнакою, але його пам'ятають і його люблять. Там, і точно так же в кожній країні є там свої герої, які живуть в народній пам'яті. І, ну, і, і у нас точно так же. Я вважаю героями України і Хмельницького, і Мазепу, і Бандеру, і Шухевича, і з останніх і Василь Стус. Ми можемо насправді пишатися ним, бо це наш земляк, вчився і жив в Донецьку, працював у нас в Горлівці. Тобто тут поняття, я ж кажу, це людина, про яку будуть пам'ятати майбутнє покоління. Я взагалі-то весь час вважав себе радикалом і, чесно кажучи, та я готовий на будь-що. <laughs> Ну, от. Треба буде штурмувати Межигір'я, будемо штурмувати Межигір'я. Тобто не проблема. В усьому цивілізованому світі йде процес еволюції. Але е, в колоніальних країнах, а та Україну ще й досі можна вважати колонією, для колонії цілком реальний шлях революції. І я, я, я впевнений, що, що Україна йде до цього. Ну, якщо відсторонитися від політики, ну, звичайна сім'я. От, е, е, кілька днів тому, в суботу, одружив сина. От, весілля було. Тобто зараз проблеми навалилися трошки інші тепер вже і доця є. А скоро дідом стану, так що е, свої проблеми тепер та будуть. Перш за, за все чесність, ну, доброту, порядочність.
Щось в цьому житті досяг, тому вважати себе якось, ну, людиною, яка нічого не зробила, я не можу. Ну, знову ж таки, хвалитися чимось не хочу. Насправді у нас не було жодного президента, який би, жодного президента українця, патріота. Назвати так Ющенка з огляду на деякі його я не можу. Ну, Кучма, це зрозуміло, червоний директор, Кравчук, колишній другий секретар Ц К Компартії, зрозуміло. Зараз взагалі не зрозуміло, хто.